Із власним освітленням у Хмельницькому міському лікувально-діагностичному центрі вперше в Україні встановили на дахах альтернативне джерело енергії – сонячні панелі різних потужностей.
В комунальному підприємстві встановлено три сонячні електростанції. На першій поліклініці потужність тридцять кіловат, на другій потужність п'ятдесят кіловат і на четвертій поліклініці потужність двадцять кіловат.
Пані Людмила, директорка підприємства, розповідає, аби реалізувати проєкт, залучили велику кількість людей. Допомога кожного була не лише фінансова.
Витратили до чотирьох мільйонів з різними удосконаленнями і, і ще плануємо вдосконалювати. Окупність по проектних розрахунках впродовж чотирьох з половиною років. Гроші були е, зароблені комунальним підприємством. Всі потрошки допомагали. Хтось технічно, хтось, хтось фінансово, хтось підказками, консультаціями. Тобто долучилися багато людей.
Спочатку електроенергію планували використовувати лише для власних потреб. Проте, аби збільшити потужність сонячних батарей, розпочали віддавати надлишок, який виробляється.
Вихідні дні, коли потужності поліклінік не працюють, а сонечко світить, електроенергію ми стільки не споживаємо, тоді оці незначні надлишки ми віддаємо в мережу. Це не великі суми, це не великі якісь кошти, але це дало нам можливість зняти запобіжники з вироблення електроенергії. І тому ми максимально у всі інші дні можемо використовувати енергію сонця, власне, для себе.
Залишки електрики віддають в мережу Хмельницького РЕМ, але їх не надто багато, адже кількість енергії залежить від погодних умов, пори року та кута сонця.
З вересня дві тисячі двадцять третього року нашими станціями було віддано в мережу Хмельницького РЕМ десь порядка сорок шість тисяч кіловат годин електроенергії.
Круглорічного забезпечення електрикою з мережевих станцій не вистачає, тож повноцінного самостійного забезпечення наразі немає.
Будівлі споживають по-різному. Значить, якщо подивитися, взяти за основу наші три найбільші поліклініки, це друга, перша і четверта поліклініка, споживання йде приблизно від шістдесяти до сімдесяти кіловат в годину. Тому ми забираємо електроенергію, вибрану сонячними станціями, решту беремо від Хмельницького РЕМ.
Катерина Мотревич, Олександр Мельников. Новини. тридцять третій канал.